Ось тут наварили рейку і долбойоби наварили рейку. По-другому їх не назовеш. Я скільки разів кажу в відео, як правильно треба варити зубчату рейку. Що треба обов'язково підкладати реєчку під реєчку. Но цього не зроблено. Всі стики я десь підправив, а де вже підправити навіть неможливо. Чому? Зверніть увагу зараз. Все, ворота йдуть в клін, бачите? Тобто крок зубу між рейками вже не соблюден. Бачите? Неможливо. Розумієте? Для того, щоб це тепер виправити, мені зараз прийдеться зрізати цю зубчату рейку, підкласти реєчку під реєчку і зробити правильно, так як полагається. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі. А саме краще, дивіться мої відео, щоб не робити багато помилок.